Патріоти прийшли висловити підтримку на підтримку нашої Надії, тому що сьогодні, в зв'язку з тим, що знову перенесли засідання до 21 березня, нас не дуже багато, але ми щоденно поспіль приходимо кожного ранку сюди, кожний день.
Свободу Наді Савченко! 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 Путина под суд! Путина под суд, убийцу! Путина под суд! Путина под суд! Путин убийца! Путин убийца! Путина под суд!
Путін не Росія! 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 Свободу Наді Савченко!
Свободу Наді Савченко! Свободу Наді Савченко! Свободу Наді Савченко!
Дорогі друзі, сьогодні наша Надя голодує по-сухому вже шостий день. Вона знаходиться на межі життя і нежиття. Вона сьогодні в суді сказала все, що мусив сказати український справжній патріот і український справжній офіцер. Ця дівчина, вона по своїй мужності, по своєму героїзму просто унікальна. Я думаю, що сьогодні наше завдання – звернутися до всього світу, звернутися для того, щоб всі люди доброї волі по всьому світові вийшли сьогодні на майдани до посольств Російської Федерації так, як сьогодні вся партія «Батьківщина», всі, хто підтримує Надю, сьогодні прийшли до російського посольства в Києві. Я закликаю весь світ вийти в усіх містах світу біля посольств Російської Федерації, вимагати звільнення Наді, вимагати припинення катування.
Вимагати припинення знущання над мужньою жінкою. Я вважаю, що західні країни мусять припинити сповідувати подвійні стандарти щодо війни, яку влаштував Путін проти України, а також припинити сповідувати подвійні стандарти щодо застосування самих найжорсткіших, самих дієвих і впливових санкцій проти режиму Путіна. Якщо зараз світ не зрозуміє весь рівень і весь масштаб загрози, який несе Кремль всьому світу, ми просто втратимо час і можемо втратити мирне життя всього людства. Якщо посольства замуровуються і не можуть діяти, не можуть працювати, це говорить про те, що політика Кремля в світі є неприйнятною, недопустимою, є нищівною для людства. І тому я вважаю, що сьогодні по всім столицям світу мусить так бути зроблено, що так, як в Києві сьогодні посольство Росії замурувалося і боялося навіть вийти на вулицю або навіть подивитися людям в країні, в якій вони перебувають, у вічі. І я хочу зараз підтримати всіх, хто сьогодні висловлює подяку росіянам, які вийшли на акції в підтримку Наді. Це дуже великий прояв свободи в Росії. Це особлива мужність, тому що російська диктатура не допускає ніякого вільнодумства, ніяких демонстрацій, ніяких акцій протесту. Вчора десятки росіян були кинуті за грати, які вийшли на підтримку Наді. Я хочу висловити вам від українців, дорогі росіяни, які вийшли на підтримку Наді, які співчувають Наді, які борються за її свободу. Хочу висловити вам подяку від українців і підтримку. Ви – це нова Росія, ви – це справжня Росія. І ви натхнення для всього світу, що Росія інша, а не така, як її представляє Кремль.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Славну Україну розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт.